Усім привіт на каналі! Сьогодні у нас буде продовження серії відео, які пов'язані з побудовою всюдиходу. І у нас сьогодні весілля. Тобто ми будемо з'єднувати дві половини картера. Це вже такий етап, як би сказати, виконаної роботи. Так що це да, таке приємне событие. Значить, от таким чином зараз виглядають половинки картера. Тут все привалочні поверхні вичищені, все як має бути. Процес зборки половинок картера почнемо з того, що візьмемо отборний ноготок. Це засіб для зняття лаку. Отборний то, що відібраний у жінки. І протремо поверхні перед нанесенням герметику. Це важливий етап, так як як би ти не старався мити, все одно лишається бруд, на який потім не лягає герметик. Ось таким чином. Все, наносимо герметик. Герметик мотоциклетний спеціальний, який використовується в мототехніці. Герметик буде тільки на одну половинку кластись. Немає його сенсу класти на дві. Оця частина вона герметизується тільки, щоб туди пилюка не залітала, а так ніякого смислового навантаження вона не несе так як картер. Значить, виробник рекомендує не чекати висихання, намазав і вперед, і погнав. Ми, напевно, так і зробимо. Так, що ми маємо? Тут все good. Тут все good. Приступимо. Так. Значить так. Беремо половинку картера. Так, сумка нам тут не треба. І опускаємо на підшипник. Так. Тихо.
Ну що ж, все на місці. Беремо кришку КПП, просто без герметика, без нічого, ставимо для того, щоб стягнути кришки. І у нас утворилось гарне ущільнення. Ми це діло просто поставимо зараз. То після того, як клей герметик висохне, ми цю кришку знімемо, бо цю частину ДКПП я ще не купив, і не придумав, і не зробив. Так що поки що воно не на часі. Значить так, болтеці. Цей сюди. Ці двоє сюди. Ці двоє. Закручуємо. Це все діло. Першу просто притягуємо, не затягуючи. Тут протягувати декілька підходів буду, так що можна сильно не тягти з першого разу. Так, ну що ж, первинну протяжку я зробив. Тепер ми трошки цьому всьому ділу поможемо болтецами. Болтец номер раз. Болтец номер два. Болтец номер два.
Підтягуємо ще такими болтицями. Ще в мене є дві струбцини. Я ще трошки цьому всьому ділу поможу струбцинами. Саме кривошипну камеру. Вона мене більше всього цікавить. Ага, вистачає. Печалька. Ну, якщо ми отак стягнемо. Так, і пробуємо тепер дотягувати. Ще трошки підтягується. Так, є в мене ще такий хитрий ключик. Кажу так, круче не буде. Круче не буде. Так. Є? Є. Надо попробувати витерти герметик, який повиходив.
Трохи вийшло. Два. Ну що можу сказати? Отлично. Ну що ж, двигун зібрано. Герметик надлишки всередині видалені, знаружи я не видаляв. Ось як це все діло крутиться. Тобто проблем нема. Що далі буду робити? Буду доопрацьовувати поршень, тобто доопрацьовувати циліндр, бо там є ще питання. На даний момент до такого стану я довів поршень. Ну, з нього ще книжки не можна читати, але я думаю, що я більше нічого робити не буду. Далі я раніше показував, що тут не трималися шпиньки. Шпиньки я виготовив з алюмінієвою, ну, з електрокабеля мідного, кажу алюмінію, мідного. Підігнав його з натягом на конус і поставив на фіксатор різьби. Забив туди, потім надлишок зрізав, заміряв на яку глибину. Ну, вийшло, правда, не дуже акуратно, так як в такому місці працювати не дуже зручно гравірувальною машинкою. Ну, а то так от воно виглядає. Я встановлював сюди кільця, кільця стають добре. З цієї сторони був облой на поршні, я його теж зняв. Відполірував бабки, як кажуть, бобишки під палець, але все одно він лізти туди не захотів. Так що от те, що зроблено з поршнем. Циліндр стоїть на підлозі. Ну, тут. Десь, вон лежить на підлозі. З циліндром ще потрібно попрацювати. І завтра вже почну я виготовляти ліпестковий клапан, я думаю. Так що на сьогодні все. Дякую за увагу. Хай щастить. До побачення.